Реальна історія з практики. Закінчив роботу е, з дівчиною, яка звернулася до мене зі страхом смерті. Е, Цей страх на ню напав після того, як померла її мати, після того, як вона поїхала на заробітки, да, за кордон. І цей страх і відчуття одинокості, такої, що е, вона нікому не потрібна, що вона сама все тягне, вона старалася, однак чужі люди за кордоном, це сприйняття іншої, іншої такої реальності їй дуже тяжко давався. Крім того, в неї вживав чоловік, да, він був тут в Україні, але зловживав, постійно її е, ругав, да, лякав її постійно, в нього теж свої там були таракани в голові, він таким чином маніпулював нею, і вона навіть йому і кошти скидувала. А ті, які заробляла за кордоном. Ситуація яка? Вона рік після смерті матері, вона дуже боялася померти. Вона навіть так боялася, і оце в неї відчуття, що навіть в неї вже і хвороба якась є. І от вона прям собі вбила в голову і відчувала це, що в неї навіть вже от на спині от якась там пухлина, і вона навіть боялася йти до лікаря, вона боялася перевіритися. І цей страх з неї її просто мучив. Вона ночами не спала, плакала, вона ну, просто знущався з неї, да, цей страх. А, вона просила Бога, плакала на колінах, вона, ну, це, це дуже тяжка ситуація. І вже після першої, там, другої сесії вона почала потрохи оживати, а вже на третю, четверту вона повністю сказала: дякую, мене цей страх покинув, і я вже, вже зовсім вільна, я дуже, вже друга жінка, вона друга, вона відчула себе іншою, навіть покрутила пальцем біля голови і сказала, що це щось було ну, ну, дуже тяжке. Вона рік мучилась. То саме головне – це бажання. Бажання чогось змінювати. Зараз це зовсім інша людина. Вона знає собі ціну, вона знає, що вона хоче. Вона а, вперше, знаєте, відчула таку свободу, да? Вона вдихнула цей е, ковток життя, повітря. То м, все воно змінюється. І ви повинні це знати і розуміти, що є вихід з любої ситуації.